Борисе Івановичу, нам дуже приємно вітати вас у нашому місті. Сподіваємось, воно вам сподобалось, але знаємо, що час у вас обмежений, тому давайте відразу перейдемо до розмови. Минулого тижня відбулось обрання України непостійним членом Ради безпеки ООН. Що це може означати для держави?
Рада безпеки ООН – це унікальний орган з усіх міжнародних інституцій, який наділений виключними повноваженнями всіма державами-членами, а саме він відповідає за підтримання міжнародного миру і безпеки. Це єдиний орган з усіх міжнародних структур, який має повноваження приймати рішення на застосування сили по відношенню до країни, будь-якої країни. Тому, <clears throat> звичайно, це, я би сказав так, це елітна ліга міжнародних організацій, всіх міжнародних організацій, в тому числі і самої Організації Об'єднаних Націй. Обрання України до Ради безпеки дає можливість представникам України в Раді безпеки порушувати в будь-який час будь-яке питання, а не просто звертатися до наших друзів, як це було в попередні рази, звертатися через них з проханням скликати засідання Ради безпеки з приводу агресії Росії. На жаль, <clears throat> не все залежить від наших друзів, тому що в Раді безпеки є так звані постійні члени, інші міняються через 2 роки, а постійні члени тому і є постійними, що вони закріплені, за ними закріплені місця в Раді безпеки статутом ООН на весь час, і вони мають виключне право вето. Тобто це ті члени Ради безпеки, які можуть фактично не допустити прийняття будь-якого рішення. Чим і користається Росія як постійний член Ради безпеки ООН в усіх ініціативах України щодо припинення російської агресії і останній випадок щодо створення міжнародного трибуналу по розслідуванню злочину збиття пасажирського малазійського авіалайнера.
Продовжуючи нашу розмову, я попрошу вас відповісти на два питання стосовно ситуації на сході України в зоні АТО. Чи може таке перемир'я передувати повній деескалації війни на сході? І друге питання: чи є альтернатива мінським домовленостям?
Чи може перемир'я перерости в стійкий мир, це залежить, на жаль, не від України. Це залежить від Кремля, від Путіна. Власне, Путін є ініціатором цієї агресії проти України. Путін був ініціатором окупації і анексії Криму. І, на жаль, є одна людина, яка фактично ставить весь світ перед необхідністю застосування заходів, але ніхто не хоче війни. На жаль, на нашу землю прийшла війна, і українські воїни довели, що українці вміють і можуть воювати. І на сьогодні, завдяки мужності, героїзму, професіоналізму наших воїнів, українські збройні сили вважаються одними з найкращими зараз. Входять в 25 найкращих збройних сил у світі. В той же час, якщо події, які відбуваються зараз на Донбасі, продемонструють, а це перш за все залежить від Росії і їх маріонеток, від терористичних угруповань, якщо все буде йти так, як воно йде останніми днями, то і якщо не буде порушень перемир'я, то це може привести до реалізації так званих мінських домовленостей, які передбачають не лише відведення зброї, що зараз відбувається, а і передачу всіх заручників, які знаходяться в ув'язненні. Це, нагадаю, з українців це 148 осіб все ще знаходяться. Це мало б означати відведення, виведення, точніше, іноземних формувань, під чим розуміються російські війська. Це розформування незаконних військових формувань, тобто терористів. Це відновлення контролю України на більш ніж 400 кілометрах українсько-російського кордону. От, власне, це ті умови, які повинні підвести до стійкого миру, до відновлення контролю України за своєю територією, тобто відновлення територіальної цілісності, які можуть привести до проведення місцевих виборів на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях. І інший варіант розвитку подій – це фактично заморожування конфлікту, створення непідконтрольного Україні утворення на зразок, скажімо, Придністров'я або Абхазії, або Південної Осетії, або Нагірного Карабаху. От, власне, все буде залежати від стійкості українських воїнів, від вправності українського президента, від наших зарубіжних партнерів і друзів, від міжнародної солідарності. А саме те, що є міжнародна солідарність на стороні України, про це свідчить обрання України членом Ради безпеки ООН на 2 роки. 177 голосів, поданих за Україну, це якраз свідчення наявності міжнародної солідарності і підтримки. Мені доводилося бути, це четвертий раз Україна стане членом Ради безпеки ООН, починаючи з 45-го року. Мені доводилося брати участь і бути в складі делегації України, коли Україна була, але це ще було за часів Радянського Союзу, в 84-85 році, Україна була непостійним членом Ради безпеки, і я входив до складу делегації. А в 99-му році вже в якості міністра закордонних справ Незалежної України і я, і мої колеги-дипломати вибороли обрання України як незалежної держави на 2 роки, починаючи з 2000 року. Тобто ми маємо досвід, маємо підготовлених дипломатів, які готові працювати.
Борисе Івановичу, 25 жовтня відбудуться місцеві вибори. Чи можливі в таких умовах вибори на Донбасі і чи взагалі на часі вони там зараз?
Я вже відповів на це питання частково і ще раз повторю, що за нинішніх умов місцеві вибори на окупованій території виключаються. Ми не визнаємо ті вибори, які терористи оголосили. В результаті під тиском вони не скасували ті вибори свої, а перенесли їх, що не може не турбувати. Тобто вибори можуть відбутися на нинішніх тимчасово окупованих територіях Донбасу лише за тих умов, які я перерахував, тобто виконання всіх цих умов може привести до ситуації, коли можуть бути проведені вибори. Вибори мають проводитися за українським законом, за українським законодавством, вони повинні відповідати всім правилам і стандартам ОБСЄ, з присутністю міжнародних спостерігачів.
без дул автоматів, і мають брати участь всі політичні партії України в цих місцевих виборах відповідно до українського законодавства.
1 січня 2016 року припиняється мораторій на продаж-купівлю земель сільськогосподарського призначення. На вашу думку, чи потрібен Україні ринок таких земель? А можливо, варто все-таки продовжити цей мораторій і залишити право за державою розпоряджатися ними?
В принципі, <clears throat> ринок, як доводить міжнародний досвід, не така вже й погана річ. Але ринок землі в Україні, він абсолютно не на часі. Батьківщина виступає за те, щоб продовжити мораторій ще на 5 років, до 2020 року. Відповідний законопроект було внесено в Верховну Раду. Ми вважаємо, що держава повинна отримати право викупати у людей паї за ринковими цінами, а потім здавати в оренду ці паї будь-кому, хто побажає, але на певний термін, обмежений термін. І хочу сказати, що ця позиція, вона базується на міжнародному досвіді. Нагадаю, що Україна має 10% світових запасів земель сільськогосподарського призначення. 10%, одна десята частина. Це дуже серйозно. 72% нашої території відведені під землі сільськогосподарського призначення. Це дуже великий відсоток. А що стосується міжнародного досвіду, то, скажімо, в Ізраїлі, де земля зовсім бідна, але там 95% все одно належить державі цієї землі. Скажімо, в Сполучених Штатах 50% належить державі. А знаєте, скільки належить в Україні державі? 35%. Тому треба припинити розбазарювання нашого найціннішого скарбу, запровадити продовження мораторію щонайменше на 5 років і дати можливість фермерам розвивати свої господарства. Для цього держава повинна виділяти субвенції, вона повинна давати кредити і допомагати фермерським господарствам.
У засобах масової інформації дедалі частіше з'являється інформація про переформатування теперішнього уряду, яке швидше за все відбудеться після місцевих виборів. Чи буде ваша фракція делегувати свої кандидатури на посади в уряд?
Ну, я би не прив'язував це до виборів, а треба прив'язувати можливу зміну уряду до закону, згідно з яким уряд, який отримав вотум довіри в грудні минулого року, може бути змінений лише в грудні цього року. Це перше. Друге, якщо говорити про мене особисто, то після Революції Гідності я відмовився входити в цей уряд.
Це довга історія, але я не буду зараз займати час. Фракція «Батьківщина» і партія «Батьківщини» на чолі з Юлією Тимошенко прийняли чітку позицію, що в уряд, який очолює Арсеній Яценюк, ніхто з «Батьківщини» не буде входити. Ми вважаємо, що уряд довів свою непрофесійність, нездатність забезпечити достойне життя громадянам України, повинен піти в відставку і на його місці повинен бути сформований новий уряд.
А тепер давайте коротко поговоримо про вашу депутатську діяльність. Якщо розділити роботу народного депутата на частини, на що найбільше припадає часу і зусиль? Зробіть, будь ласка, це на власному прикладі.
Розумієте, за характером я не можу концентруватися лише на одному виді діяльності. Як професіонал, по-перше, як людина, якій надано довір'я бути обраним за списками «Батьківщини», перш за все, я вважаю своїм обов'язком брати участь в усіх заходах, пов'язаних з моєю діяльністю як народного депутата. <clears throat> За цей рік я став співавтором 29 законопроєктів. В зв'язку з численними зверненнями громадян, у кожного свої проблеми, я зробив близько 500 депутатських звернень в різні органи влади, здебільшого центральні органи влади, для того, щоб допомагати людям. Крім того, <clears throat> я є обраним заступником голови комітету у закордонних справах. І в цій іпостасі працюю в комітеті у закордонних справах. Крім того, я є обраний віце-президентом міжпарламентського органу міжпарламентського співробітництва між Україною, країнами-партнерами і Європейським парламентом. Так що у мене багато, перш за все, на першому місці депутатська діяльність, на другому місці діяльність як заступника голови комітету у закордонних справах. Ну і на третьому місці, очевидно, моя улюблена справа, пов'язана з міжнародними відносинами, діяльність пов'язана з участю в міжнародних конференціях. Я маю дуже багато запрошень на різні міжнародні конференції, як людина, яку знають в Європі.
Борисе Івановичу, а чи залишається час на особисті захоплення, на родину?
Ну, звичайно, без цього важко уявити собі життя, діяльність будь-якого політика, громадського діяча. І, звичайно, що для мене родина – це святе. Маємо троє дітей, шість онуків. Так що, якщо випадає вільний час, то намагаюсь бути з дітьми, з онуками.
Ну, що стосується моїх онуків, то лише в цьому році їх додалося троє. От, так що я щасливий і багатий дітьми, родиною дід. Родина якраз і є тим середовищем, яке додає сил, наснаги і дає в той же час можливість розслабитися і отримати заряд на роботу.
Борисе Івановичу, з чим пов'язане ваше перебування сьогодні у Славуті?
Ну, по-перше, за розподілом обов'язків в партії і фракції я відповідаю за Хмельниччину, тому стараюсь бути часто на Хмельниччині. Ну, а у зв'язку з запрошенням від Батьківщини Славутської, я приїхав сюди для того, щоб зустрітися з виборцями. Така зустріч вже відбулася, мені дуже сподобалася ця зустріч, і я побачив, наскільки активною є Батьківщина в місті Славута, особливо наскільки активним дієвим є міський голова, який є Сидор Василь Богданович, який вже двічі обирався міським головою, і я сподіваюся, що громада міста надасть йому такий мандат і третій раз. Звичайно, що приємно відзначити активність місцевої Батьківщини. Це депутати міської ради, які активно працюють задля забезпечення діяльності міста, громади міста. Тому, користуючись цією нагодою, я хотів би звернутися до виборців і просити їх підтримати нашого кандидата від «Батьківщини» Сидора Василя Богдановича на міського голову, а також підтримати всіх кандидатів від «Батьківщини» до міської ради. Особливо хотів би звернутися з проханням підтримати наших кандидатів від «Батьківщини» до обласної ради Мікульського Сергія і Степанюка Леоніда. Я переконаний в тому, що «Батьківщина» як партія, «Батьківщина» як фракція ніколи не підводила українців, і так само і «Батьківщина» в Славуті теж саме буде активно працювати заради громади, заради міста.
Борисе Івановичу, я вам щиро дякую за те, що ви у своєму щільному графіку знайшли хвилини, аби приділити нам їх і поспілкуватись з нами.
Дякую вам.